Переглядаю те, що познімала щойно, і мені так не подобається моє лице. Це, блін, друге підборіддя, коли я говорю, от його видно. І це лице поплило вже вниз. Оці мішки під очима. Очі я спалила, коли лікувала Blue. У мене було таке лікування, яке мені просто підпалило, бачите, шкіру очей. І, блін, стільки якихось, блін, таких нюансів, блін, волосся дуже випадає. Капець. Просто капець. Настільки незадоволена собою, от реально переступаю через себе, щоб закидати ці відео. Просто переступаю. Не можна бути настільки, блін, байдужою до себе, так себе не любити. Я себе просто з'їдаю за все підряд. От я отак бачу. Мені не подобається, як я говорю, як я відкриваю рот, бо я привикла через погані зуби говорити отак дуже вузенько, типу, ротом. І я ж це бачу, що я досі так роблю. Ну да, я ще кутню не зробила, в принципі, логічно, що я так роблю, але, блін. От якщо зверху на себе дивитись, то ніби ок, отак, отак. О! Воно. Головне обличчям не рухати. Ні сюди, ні сюди. У мене немає робочої сторони. Моя робоча сторона — ракурс зверху. Боже, як це ужасно. Я ж сама себе до цього довела. В цьому ніхто не винен, окрім мене. Ніхто, ніхто, тільки я.